Зберігайте рецепт дуже смачного розсипчатого апельсинового печива. Таке печиво підійде і на свята, і на кожен день. Нам знадобиться одне яйце. Розбиваємо в мисочку. Сюди додаю 40 грамів цукру, трішки солі. Сюди ж додаю ванільний цукор, один пакетик. Перемішую вінчиком. Духовку я вже заздалегідь включила. Сюди ж я додаю 60 мл олії. Бажано, щоб вона була без запаху. Цедра одного апельсина. Трем на терці, трем з тої сторони, з якою ви ніколи, напевно, не користувались теркою. Ось тут. На саму мілку я натираю один апельсин. Бажано натирати так, щоб не було білої скоринки, тільки оцей верхній шар. Додаю цедру одного апельсина. Збивати нічого не потрібно, тільки гарно перемішати. Сюди ж я додаю 3 столових ложки сік апельсинчика. Можна вичавити ось так. Ну, це трошки менше, ніж половинка апельсина. Сюди ж я додаю 100 грамів борошна і 50 грамів крохмалю. Крохмаль можна взяти або кукурудзяний, або картопляний. Я, от, бачите, борошно прямо з крохмалем буду зараз просіювати. Все, і сюди ж я додаю пів чайної ложки соди і пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо.
І сюди ж додаю ще 25 грамів борошна. Бачите, тісто стає таким густим. Якщо у вас є кондитерський мішечок, то беремо його. Якщо немає, то викладаємо на противень ложкою. Ось така консистенція, схожа на густий крем. Застелила пергаментом і починаю ось так формувати печиво. Можна це робити ложкою, щоб не заморачуватись з цими мішечками. І вони потім, так, бачите, розпливаються. 15 хвилин, 180 градусів. Дуже смачне і дуже ароматне. Дякую вам всім за перегляд. До наступних відео. Всім пока!